Вітаю вас, любі. Надіюсь, ви в порядку. Пишіть в коментарях. Дякую, ми в порядку. Можете без дякую. Пишіть, любі. Такий час на дворі. Ну ви ж слухаєте мене? Ну, я маю на увазі відео. То поспілкуйтесь. <laughs> Поговоріть зі мною. Так, любі, так, дійсно, не соромимось, а давайте будемо спілкуватись в коментарях. Про що сьогодні? Єрофант, 20-й страшний суд. Ти дивись, ну. Якесь місилово <laughs> зараз буде. Так. Місилово. Все, що відбувається на землі, ви вже зрозуміли. Ви вже зрозуміли поведінку, чиноутворення і тому подібне. Простіше сказати, ви зрозуміли, що люди, умовно, це категорія різновиду, їхня поведінка теж, тобто, як правило, одні і ті ж причини на одні і ті ж там поведінку і тому подібне. Да? Тобто з якоюсь психологією людською ви так потрошку розібрались. В якому сенсі? На власному досвіді. Працюючи над собою, ви зрозуміли багато чого про землю, про людей взагалом. Не скажу, що ви прям... Дивіться, тут навіть ось двійка жезлів. Боже, з цими жезлами. <laughs> Якась біда. Двійка жезлів, да? Тут людина сидить на даху будинку і дивиться на місяць вверх. Ну, там зорі, да, небо. Земля ніби як в руках. Тут також вода на землі. Емоційність. Багато хто з вас, і тут навіть місяць, ви багато хто працював над емоційністю. Також двійка жезлів, коливання, вибір, двойственність, як би там не було, і те, і те живе. Тобто, ну, взагалі, жезли – це жива матерія. Тому якісь або дві грані, або людини, або, в принципі, якось образи, способи життя, да, або розвиток. І те, і те було важливо, але просто наскільки те було для вас Ви розібрались ось-ось. І ось ви якби, ви вже зрозуміли, ви вже, скажімо так, ну, ви зрозуміли набагато більше про земне матеріальне життя, про управління, установи, настановки, наративи, упередження, догми, парадигми, призми, тональності і кольори, коротше, все-все. Подавляюча кількість чуючих мене людей розуміє, про що конкретно це для вас. Працюючи над собою, по-перше, ви, скажімо так, є ще куди копати, ще є куди, але тепер не вглиб, а в масштаби, об'єм. Ви вже на тому етапі, коли ви обрали, ви зрозуміли, що так, на сьогодні, або там ви підходите до того моменту, що, тому що ж двійка ж теж, да? Ну, якби двойственність, вибір. Тому, можливо, підходити лише до цього моменту. Коли ви терпеливо і свідомо будете поглинати духовний розвиток, знання і тому подібне. Причому, ви знаєте, я вам скажу так, тут вийшов Ієрофант, тут вийшов 20-й страшний суд, і ви саме шукаєте, як вам сказати, перекладача. Вам не поводир потрібен, ви не сліпець людина, ви не неміч в духовному плані. Вам не потрібен саме вчитель, як вчитель, якщо це не професія. Але зараз я кажу про духовне зростання. Вам потрібна людина, дослухаючись до якої, да, ви розумітимете, в чому зерно і навчання. Або дійсно комусь, на ваш погляд, потрібна людина, яка вас навчить чомусь або в якійсь сфері, або ж в духовних питаннях. І також тут говориться сім мечів, це нечесність. Да? Крім того, ви також і місяць, це інша сторона цього ж питання, позитивне і, скажімо так, негативне. Ну, умовно, да?
Тут говориться про наступне, що ну, ви якось, отримуючи ті або інші знання про духовність, ви, по-перше, знаходите якісь нестиковки, і ви розумієте, що всередині вас дуже багато спірних питань. Ви підходите до того моменту, коли ви розумієте, що ви багато із чим не погоджуєтесь. І ви не розумієте, чи то звинувачувати, можливо, ось те, що нав'язано людьми, да, або злитись на людей в цілому, або в конкретному, або на когось перекладати. Ну, умовно, да, там, в дитинстві там мама принесла шкоди тим або іншим, а ви зараз перекладаєте на інших людей, і, можливо, того не усвідомлювали, зараз почнете усвідомлювати. Або інше. Ну, я так, до прикладу, надіюсь, ви мене зрозуміли. Але знаю, що точно зрозуміли. І те, що тут людина на даху, це, по-перше, ну, ви і самі розумієте, що ви маєте цікавість до чогось більшого. І ви розумієте, що якщо так воно написано, воно має або сказано, або зроблено, виховано, не знаю там, ну ви зрозуміли, все на світі, да? Дивлячись, що на вас вплинуло. Воно так повинно бути. І ви розумієте, але погодитись не можете. Таке теж може бути. Також, можливо, у вас ви здобуваєте, скажімо, там якісь, можливо, ну, там, поглиблені знання в плані цілительства, якогось іншого духовенства. Ну, я не знаю, там, наприклад, того ж самого вміння передбачень. Можливо, ви теж наставник, ще якісь, можливо, у вас є питання. Я беру саме зараз ці, чому? Тому що тут треба здобувати знання. І ті знання, які є, вони досить спірні. В книгах, там, відео, тому і тому і тому. Розумієте, питання ось в чому, ось коло, да, і ви тримаєте землю з водою, емоційність теж свого роду, жива матерія. Це говорить про те, що насправді, можливо, ви саме із-за своєї такої спірної риси, от непогодженця, ви, можливо, саме тому не сприймаєте не те, щоб інформацію, можливо, саме інформацію, яку ви отримуєте або чуєте, ви можете її не сприймати, тому що ви одразу ж дивитесь через призму або догму непогодження. От ви от не погоджуєтесь. Чесно скажу, зараз взагалі не пам'ятаю, про що говорила. Ну, якщо так покопошитись, згадаю, звісно, але якщо так, то, ну, буду відверта, читаю канал, бо нитку того, що я сказала, трішки я втратила. Я розумію, про що, Але ось так. По суті, з якої сторони ви хочете довіряти тому, що ви знаєте, розумієте, здобуваєте, бачите, відчуваєте. З іншої сторони, вам здається, що ви, ну, не те, що перебільшуєте, но вам здається, що ви кудись не туди завертаєте. Або ви вже починаєте, скажімо так, звикати до цього, але не зовсім розумієте, як це правильно подавати. І вам тут треба допомога. Коротше, допомога вам треба, і ви самі це знаєте, і ви її шукаєте. Ви про допомогу просите вищі сили, щоб направили або людей, або вирішили ситуації, тому подібне. І в ваше життя приходять люди. Вчителем в духовному процвітанні вас можуть абсолютно різні люди. Тому тут радять бути уважними. Дуже довго, дуже довго зависаєте в виборі стабільності. Тут і мрії, і дії, розумієте, ви можете про щось просити, а потім від того відмовлятись. Тому воно може не збуватись. Відмовлятись ви можете або напряму, або ж своїми сумнівами. Хто має якісь сумніви, то ви повинні зрозуміти, що таким чином ви не даєте спусковому механізму спрацювати і, скажімо так, тому збутись. Тут якесь завдання перед вами є. Тут є якесь перед вами завдання. Не знаю, чи перед всіма, любі, я скажу так. Ви повинні будете відчути. Ви повинні самостійно, щоб розвити свої дари, ви повинні самостійно зцілити своє серце. Лікувально. І тут питання в тому, що, ага, дивіться, ви повинні зрозуміти, для того, аби зцілити своє серце, ви повинні зрозуміти, як ви розбили комусь серце. Пригадайте, ця людина вже далеко позаду.
Це для вас могла бути якась ситуація така незначна, на перший погляд, можливо, зовсім по молодості. Ви або когось там, вибачте, жорстко відшили, або якось завершились стосунки не дуже. Ось це питання, подивіться. Потім. Ну, тут я вам скажу чесно, тут питання саме міжособистих відносин. І так ви зрозумієте, як зцілити своє. Тобто ви не повинні, скажімо так, звинувачувати людину: ах ти, ах си, і ти заслужив або ти заслужила. Ні, тут якраз таки треба зрозуміти, що ви вчинили в якійсь ситуації не зовсім правильно. А, можливо, по правилам і по совісті, і по законам совісті, можливо, це і правильно, те, як ви вчинили. Але ви вчинили неправильно в якій ситуації, ви в якийсь момент не змогли ввійти в положення. Ой, як вам зрозуміти? Або вас відшили сильно, да? Ну, тут не у всіх так може програтись. Або, ну, от вас могли відшити сильно, і потім ви могли комусь зробити боляче, або могли зробити боляче саме тій людині, яка зробила боляче вам. Ось, але тут про зцілення, перед вами стоїть задача. Так, яка задача? Перестати ставити свої больові точки і питання во главу всього, перестати настоювати на вашому вмінні, знанні, розумінні, трішки, як вам сказати, вміти відрішитись від цього. І <clears throat> ось оця п'ятірка мечів, про що вона? Імператор, королева, про відносини. Угу. Ви знаєте, тут скоріш, мабуть, для жінок саме таке повідомлення.
Зверніть, будь ласка, увагу, кому і якому чоловікові, або це може бути рідна людина, і це може бути і брат, і дядько, і ще щось. Ви могли людині розбити серце, сказати щось там або ще щось, або не помітити навіть його жертви з приводу вас. Тут не зовсім про жінку, про сестру, про маму, тут саме про батька. Ви або в силу своєї молодості, вітряності, да? Ну, не те, щоб там вітряності, ну, от по молодості, да, людина там чимось зацікавлена, або своєю легковажною рисою характеру ви могли ранити якусь людину. В чому урок? В тому, що ви можете відчувати провину або несвідомо закриватись від всіх, або шукати самотності, відстороненості, відлюдненості, тому що можете відчувати як заборгованість перед людиною і відчуття провини. Це або родова програма, скоріше не зовсім так, це може бути якесь ваше приватне. Щось із цієї серії. А там ви можете надибати якусь установу, якийсь наратив. Або упередження. Для чоловіків питання. Ви боїтесь відкривати свої серця. Ви боїтесь того, що всередині вас не залишилось не те, щоб місця, а вам здається, що ви наче, ну, вам здається, що ви, ну, вмієте, знаєте, як любити, але ви не впевнені, що, ну, зможете. Вам здається, що вам ще треба повчитись любити або взаємодіяти в відносинах. Насправді у вас талант, просто всередині вас, от ви коли вступаєте в взаємодію з жінкою чи в відносини, да, у вас все нормально. Питання в тому, що ви повинні самостійно надати важливість людині. Не чекати від людини чогось, а просто надати місце людині, назвати, ну, своїм іменем, хто для вас ця людина, ви з якими намірами, тому що ви якось наразі, да, ви Ви готові прислуховуватись до знаків, до того, до того, але, скажімо так, ви керуєтесь лише власними відчуттями, тим, що навіть самі того не помічаєте, як забороняєте собі, скажімо так, прояв відчуттів, почуттів, висловлювання їх. Да? Ви, можливо, в попередніх відносинах такі були сковані, зажаті, ви не вміли виражати свої емоції, і ви себе відчуваєте, знаєте, як ви все розумієте про емоції, а от коли треба їх виразити, як ступор, наполовину себе відчуваєте. По-перше, і дозволити собі не можете всередині себе. У вас дуже багато суджень, думок, поглядів, ви дуже вперта людина. От ви собі щось вбили в голову, все, пиши пропало. Чи правильно це? Я вам скажу так. Ого, собаки якісь, бачите, якийсь скандал. Ну, це 20-й страшний суд. Це якось зациклено. Це зациклено. Ви іноді, не іноді, ви частенько зациклюєтесь. У вас не голова, а дом советов. Ви не відпочиваєте. Морально ви не відпочиваєте. Ви дуже зажата людина. Ви не дозволяєте. Чому ось проблема з відчуттями? Це для чоловіків. Ви дуже зажата людина, ви не вмієте розслаблятись. А тут з диханням, потім з... Ви можете, знаєте, ви не дозволяєте собі якоїсь лишньої такої жестикуляції не в розмові, а саме ось коли ви ось в той момент, коли на вас звертають увагу, то ви намагаєтесь, ну, максимально зайняти плюс-мінус одне положення, да? Або спокійне, розслаблене на перший погляд, чи ще щось. Но ви, скажімо так, ви дуже спокійні в своїх таких, да? Коротше, ви дуже багато думаєте, дуже багато. З приводу відносин, вам здається, що ви не готові, але ви ніяк не можете усвідомити, що вже час, вже час, п'ятий старший аркан і тому подібне. Якщо немає людини, то вже час відпустити ту, яка зависла. Якщо хтось має людину або спілкуєтесь, і ви розумієте всередині себе, да? Але Без якогось розвитку, тому що імператор дивиться зовсім в другу сторону, королева келихів теж кудись відвернулась, да, і дивиться на повішеного. То тут про наступне, якщо є, то зверніть, будь ласка, увагу. Питання в тому, що вже час, я не знаю про що, не буду нікому нічого нав'язувати, наштовхувати на якісь думки. Ви всередині себе вже знаєте, тому що розцвіли квіти. Ви вже готові, ви вже знаєте. Просто тут питання, не знаю в чому. Повішений, чогось ви не можете розвернутись в ту сторону, в яку ви хочете йти. Ви поки що дивитесь, я не знаю, ви, чесно скажу те, що тут бачу, ви дивитесь в нікуди. Ви відвертаєтесь від того, куди треба дивитись, і дивитесь реально в нікуди. Ось і тут на першій карті вийшло двійка жезлів, дивитесь на місяць. Ви якби, вам здається, що ви все зрозуміли, але ви цим життям не живете, тому що, по-перше, ви його просто тримаєте або думаєте про нього, да? Або зрозуміли, що хочете, але не дієте. І тобто ви дивитесь туди кудись вверх, ви шукаєте пояснень. І тут теж імператор ліг на 20-й страшний суд, розумієте? Тобто ви дивитесь в нікуди. На що сфокусувати свою увагу? На те, що у вас розбите серце. Попрацюйте над ним. Ось, і, скажімо так, якщо ви не вмієте самі, вчіться, починайте читати психологічну літературу, починайте самі себе зцілювати. Це допоможе вам, по-перше, максимально науково, по-друге, досить все зрозуміло і буде для вас цікаво. Потім ці знання вам дуже знадобляться. Ну і, в принципі, наведете порядок в голові. Ось такого плану. Так, король жезлів і дев'ятка мечів. Сексуально ви прищемлені мужчини. Вас дуже ранили в цьому плані, вас дуже сильно ранили. Ну, так це чи ні, це ваш погляд на себе. І в тому то питання не обов'язково, що вас ранили. Вам може здаватись, що вас ранили. Ну, ніби там, знаєте, не знаю, там не хвалили, не те, не те, не старались заради вас, або показували своє незадоволення, або там якісь претензії, скандали, або вам якось так, про тіло ваше, там, про ще щось, розумієте? Багато у кожного питань, насправді ні. Насправді це ваш погляд на цю ситуацію. Так, з однієї сторони вона образлива, але ви повинні зрозуміти, що людина це говорила, тому що сама ображена. А по-друге, ви самі вибрали, ну, повірити в цю образу. Ви взяли і образились. Ви можете просто, ну, Ну, зрозуміти, що людина від своєї досади так сказала, ну або дійсно ви не співпадаєте. Ну нічого, ну одна людина сказала так, а другій може подобатись, чи ще щось. Ну тут, розумієте, ви, можливо, поглядом однієї людини заблокували собі все. Да? Ну, я ж кажу, можливо, вас якось відшили дуже сильно, або ви, жінка, чоловіка в цьому плані відшили сильно. Да? <clears throat> Теж подивіться на це: сім келихів і карта зорі. Ого. Зробіть це, будь ласка, для того, аби ви, скажімо, вільно і легко здобули свою мрію. Ось і король келихів, особливо для чоловіків. Тобто ви зрозумієте, що ви самі себе, і ось вісімка, бачите, ви самі себе закриваєте від того, чого ви хочете. Ось і все. Від тих змін, від яких ви хочете. Ви самі знаєте, що ви, ну, умовно прийшли заради цих змін, до яких ви йдете, бо це ваша стихія. Але штучно себе зупиняєте якимись догмами, установами, звичкою так жити, там жити, там, не знаю, елементарно. Ви з тих людей, що не робите перестановку в будинку, умовно. У кожного своє. Добре, любі, така ось була інформація. Щиро дякую за вашу увагу. Дякую, що ви поруч. І ви знаєте, да? І також дякую за те, що ви дозволяєте бути поруч мені. Дійсно. Дякую тим, хто ставить вподобайки, дякую тим, хто, особливо тим, хто коментує, хто підписується. І дуже-дуже велике дякую тим, хто відписується. Дякую, любі, тому що канал стає чистішим і саме для тих людей, кому треба притягнутись або почути. Розумієте? Ось так. Кількість людей на каналі – це теж додаткова інформація в каналі. Ось так, любі. Тому давайте подякуємо тим, хто відписується. Будь ласка, пишіть коментарі. І давайте спілкуватись. Любі, ще раз дякую. Бажаю вам успіхів, натхнення, здоров'я, миру, перемоги і друзів поруч. Всім добра!